Вітаю! Сьогодні виставка УКАП Агротехнології. І зараз хочу вам розказати про новинку від виробника Banjo. Це мотопомпа. Вона, в чому її особливість? Вона ось тут має проставку із гліцериновою ванною. Зараз я відкручу. Ну, гліцерин — це той самий, умовно кажучи, тосол. Ось там всередині. І це, відповідно, дозволяє працювати цій помпі на суху, не пошкоджуючи ущільнення. Тобто, умовно кажучи, вона працює вічно. Ну і зараз заведемо, покажемо, що вона дійсно може працювати на суху. Так, бензин, заслонка, газ. Ну, відповідно, на суху вона працює. Ну і тут відкрию, щоб бачили, що у нас є тут ванночка з рідиною. Відповідно, у нас ущільнення постійно вологе, таким чином воно не закипає, не стирається і помпа може довго працювати на суху. Її продуктивність реальна 1000 літрів за хвилину, максимальна 1400.